Мантри, медитації, астрали. На перший погляд здається ніби таким безобідним і можливість, щоб ніби розслабитись і відключитись. Але Господь нам дав розум, щоб ми ним користувались, правда, а не відключались і кудись там улітали. Духовний світ, він існує. Якщо ми його не бачимо, він від цього не перестає існувати. Біси, диявол – це все існує. І коли людина відкривається для духовного світу, от в тих медитаціях, вона вже звідти сама не вертається. Туди вже до неї приліплюються якісь біси. На перший погляд їй здається, що ніби нічого страшного, і на перший час їй допомагає, вона себе там може почувати розслабленішою, але з часом біси дають про себе знати. Є дуже багато лжеучителів, які самі зійшли з правильної дороги і іншим допомагають цьому дуже добре, самі лишилися розуму, заблудились в цьому житті і іншим цьому допомагають. Та мало того, щоб звести людей, такі лжеучителі використовують місця з писання для того, щоб обдурити людей, що, бачите, тут ніби нічого страшного немає, але пізніше люди не можуть справитися з тими бісами, які їх можуть мучити. Коли людина взиває в духовний світ, вона має чітко розуміти, до кого вона взиває. Тобто, коли ми молимося, ми маємо розуміти, що це є діалог з самим Богом. Ми маємо розуміти, що ми кличемо нашого Отця Небесного Ісуса Христа. А коли людина взиває в тих медитаціях, мантрах, в астрали в якісь входить, кличе непонятно кого, то, як думаєте, духовний світ з бісами не відкривається в той час її життя? Важливо розуміти, що вихід з цього всього є, це є покаяння. Ми можемо на день хоч каятися по 400 раз, але дуже важливо для себе брати з цього всього уроки, тому що коли ми приходимо до Ісуса, наше життя має докорінно змінюватися, тому що покаяння – це є дія, це не є просто слова.